Друзі, дуже раді, дуже раді зустрічі з вами. Дуже раді зустрічі з вами і з нашим художником. І ми з вами ступаємо, або навіть і не ступаємо, а, а просто вриваємося в простір, особливий простір мрії, уяви, простір, ну, якийсь такий надзвичайний. Він дуже контрастний. Він... Чуєте? Він не працює. Працює? Він дуже контрастний, він дуже дивовижний, особливо на тлі наших драматичних, трагічних подій. Ми маємо можливість зануритись в мрію молодої людини, яка, безперечно, мріє бути художником, яка вже є художником, яка робить дуже впевнені, такі важливі кроки на шляху мистецтва. Я вам скажу, що е, такий простір, такий, такі великі об'єми заповнити і опрацювати стилістично, роз, розбудувати композицію не так е, просто, тому вітаю вас, Влад. І ви, друзі, вітайте. Перед нами Влад Лебідь, луцький художник молодий, який здобуває свої е, перші вершини. Ще раз йому аплодуємо. І ми маємо прекрасну нагоду з ним познайомитись, спілкуватись, і ми маємо прекрасну нагоду помріяти разом із ним про те, що пройде якийсь час, пані Лесю, і роботи Влада будуть в головних експозиціях нашого музею. Дай Боже, тому що, власне, для чого працює музей, для чого музей сучасного мистецтва існує? Не тільки представляти вже здобуток, а давати, ну, аванс, давати імпульс, запалювати зірки, так чи ні, пані Лесю? Я передаю пані Лесі е, слово привітання до Влада і до вас. Прошу вас, вітайте пані Лесю.
Вітаю, вітаю всіх. Дуже дякую, що підтримуєте нашу арт-платформу «Ентер», молодіжну арт-платформу, де молоді якраз талановиті митці, тобто це вже не люди, які тільки початківці в мистецтві, можуть показати, що вони можуть дійсно опрацювати такі великі полотна і, і створити один простір разом з великим музейним простором. І вітаю, звичайно, Влада, представляю Музей сучасного українського мистецтва Корсаків, представляє Влад Лебідь.
Це наш лучанин, живе, працює, навчається і творить в Луцьку. Трішки біографії скажу, що дуже добре, що батьки з дитинства помітили, що Влад має здібності і цікавиться мистецтвом, тому віддали його до художньої школи. Луцька дитяча художня школа прекрасна, він відівчився там три роки. Пізніше навчання продовжив у студії Катерини Ганейчук, яка повпливала дуже добре на нього, тому що якраз тоді, в двадцять третьому році, в листопаді, вже відбулася перша персональна виставка «Внутрішнім дітям» вона називалася, у галереї Волинської організації спілки художників України. От, і вже тепер у нас уже друга, уже персональна виставка «Внутрішнім страхам». Ми бачимо, що це така йде послідовна серія якась, вона, можливо, буде продовжуватися. Дуже цікава і по назві, і по духу, і по глибині. І нам Влад розповість, наскільки глибока там концепція в цих чотирьох полотнах, це чудово. І Влад займається не лише ну, живописом, графікою, він ще займається як ілюстратор, працює, як волонтер, тому що після своєї персональної виставки, наскільки Влад писав свою біографію, він познайомився з Тетяною Навковською, яка тут присутня, дуже рада бачити також. І він є уже, значить, працює в організації, в громадській організації «П'ятерня», займається, розвиває арт-терапію і бачить себе в майбутньому також як арт-терапевт. І це зараз дуже необхідна місія, ми дуже підтримуємо і рахуємо, що це надзвичайно необхідно для нашої країни. І митці, які себе в цьому знаходять, це прекрасно, тому що вони творять мистецтво і рятують душі людей. На рахунок проєкту «Внутрішнім страхам», то, що моє, просто скажу від себе, і кожен може висловитися від себе. Ми під час війни, під час таких тривог, у нас є море емоцій, море різних. Ми починаємо або когось дуже любити, кого раніше не цінили, або любити рідну землю, яку дуже не цінили, і плакати за нею, або ненавидіти, як ненавидимо ворога, чи когось, хто зрадив нас, чи рідну землю. Втрачаються, розриваються сім'ї, рушиться все наше це життя, що було. Але, звичайно, у кожного є свої внутрішні страхи, і вони неповторні, вони всі йдуть у когось з дитинства, у когось з якихось ситуацій, тобто внутрішні страхи у кожного свої. І тут у Влада шикарна також є концепція, як побороти ті внутрішні страхи, і Влад нам про все це розкаже, тому ми всі приймемо участь, тут буде величезний шикарний перформанс, де кожен знайде свій внутрішній страх і зможе його пересилити, побороти, і, можливо, це буде такий арт-терапевтичний такий сеанс для нас. Так що я всім бажаю знайти свою стабільність, побороти свої страхи, і Влад нам сьогодні в цьому допоможе. Я щиро вітаю вас. Щиро вітаю, бажаю великого майбутнього.
Дякуємо, дякуємо пані Лесі. Друзі.
Ну, мій, моя концепція поборення страхів – це все ж таки мистецтво. Це все ж таки той внутрішній духовний спротив, який є е, своєрідна зброя, який є своєрідною молитвою, а, і яка, яке відображає творчість, відображає все ж таки оце духовне опертя злу, е, злу, відчаю, горю. І ось, власне, Влад, ви молодець, що ви працюєте. Я передаю вам слово трошки про себе і про свою, свій твір в даний момент.
Дякую. Насамперед хочу подякувати всім, що до мене прийшли. Дуже багато людей і особисто кликав, і тих, кого я не знаю. Дуже дякую. Хочу подякувати ще за можливість вам представитись і за можливість людям, які нас захищають. Знову ж таки, оце все, щоб було.
Працювати за їхньою спиною. Господи, бережи нашу Україну.
Так, хочу за це подякувати. І я от перед тим, як готував проект, я думав, як вбити двох зайців одним пострілом. Що я маю на увазі? Щоб я міг і себе проявити, і свою творчість, і щоб вона несла якусь користь. Тобто так. От, я подумав, що в наш час дуже важливо вміти працювати внутрішньо. В нас така позиція не дуже комфортна, але насправді дуже е, така, яка нас прокачує. От, і так народилася ідея внутрішніх страхів. Це скоріше як звернення, да, до внутрішніх страхів, бо я не сприймаю їх як щось, що треба цуратися, я їх сприймаю як щось, що треба, з ким треба дружити, з чим треба дружити. От, і отак от воно і є. Добре.
Колір, композиція, назва. Про чотири частини, чотири площини, чотири, ну, виражальна мова, звичайно, дуже експресивна, дуже така активна.
Так. Розповім тоді. Я так буду проходитись, щоб показувати.
Давайте, давайте будемо оглядати.
Да? От, поділяється ця експозиція на чотири частини. Кожна частина – це окремий етап, який я вам пропоную як свій власний, з яким я працюю. Да? Тобто в мене є якийсь страх, і це те, що я з ним роблю. Прошу ознайомитися. Перша е, картина називається «Зіткнення». Це безпосередня частина, коли ти злякався, коли ти якраз таки, е, оце, оця перша мить, коли ти стикаєшся з страхом своїм. От, і ви можете поглянути, що Я це намагався передати через такі круглі очі по п'ять копійок. І дійсно от, можна відчути, я думаю, таку енергетику від цього полотна. Далі е, йде етап занурення. Ви можете теж це побачити. Е, це аквалангіст такий, який десь занурюється в щось. Е, насправді цей етап найкоротший по часу. Тобто, якщо я стикаюся, це може бути дві миті, да, з страхом, коли я боюсь. Цей етап – це доля секунди. Це етап, коли я розумію, що мені треба взяти себе в руки і зануритись в щось, дослідити себе. От, я занурююсь в цей страх і починаю, переходжу вже на наступний етап. Наступний етап – це таке дослідження, це коли я е, своїм поглядом освічую всі свої частини, е, дивлюсь собі вглиб і шукаю, а де ж цей страх і де він кричить. Можете побачити так само ці лиця в плямах, які є тут в руках і в голові. От, і вони про щось кричать, і я їх завжди бачу, слухаю і намагаюся зрозуміти. Так, і останній етап – це етап дружби. Це коли я стаю з цим страхом в одній позиції, коли він стає частиною мене, я частиною нього. І насправді я не пропоную вам просто приймати страх. Так? Я, я думаю, це дуже поширена думка, коли ми е, приймаємо страх, і це стає така спокійна, да, позиція. Я пропоную відразу перейти до дії і використовувати його. Да? Ми прийняли, але ми ще розуміємо, що робити з ним далі. І таким чином я стаю тим, хто може ще й лякати цим страхом, може його використовувати як повноцінну сигнальну систему. Та, тому що страх – це насправді дуже-дуже хороший е, помічник для нас всіх. І це я хочу вам сьогодні передати.
В якомусь місці.
Так.
В якомусь місці.
В якомусь місці. В любому. Абсолютно, де той страх знаходиться.
А скажіть, будь ласка, е, ну, тут йдеться про страх, але ваші роботи дуже мажорні, дуже така експресія, яскравість кольорів. Вона налаштовує на те, що це, ну, якась така, якийсь таке, такий миттєвий страх, що тут, врешті-решт, і страху немає. Вони дуже наповнюють е, такими позитивними емоціями ці речі. Ви так задумали?
Це дуже добре, так? Це моя ціль.
Ви задумали так?
Так, тому що я усвідомлював свій вплив через те, що я зараз буду показувати. Я розумію, що в мене немає цілі ще більше налякати людей, які і так приходять з багажом страхів. Я розумію, що треба показати, що страху можна не те, що сміятись, а можна, е, знаєте, як ви з друзями, от у вас є найкращий друг чи подруга, і ви з ним можете так Покепкувати один з одного. В хорошому сенсі, в найхор-, найхорошому сенсі, найкращому. От, і тому е, такі яскраві кольори, така яскрава кольорова гама і е, яскрава енергія. Не бійтесь і
Ми не боїмося, правда, друзі?
нема що боятися.
Ми не боїмося таких страхів. А скажіть, будь ласка, добре, а е, стилістика, сама, сама, е, сама конце-, вирішення концепції е, і виражальна мова, як ви її обрали? Бо я бачила ваші роботи станкові невеликого формату, вони відрізняються від цієї стилістики.
Угу.
Це вже продиктував сам розмір, сама площина, що тут потрібно було щось узагальнювати.
Так. Ну, насправді, це ці роботи вибрали мене, я так скажу просто. Бо я їх, я не переробляв ці роботи. Я, тобто, мені прийшла в голову ідея і прийшов ескіз, і я просто його напрацьовував. Вони дуже експресивні, інтуїтивні, звичайно, потім проаналізовані, щоб не було потім питань, <laughs> по різних питань.
Так.
От, але так, так воно прийшло до мене.
Ну, дуже добра інтуїція. Ви дуже гармонійно поєднуєте площини, композицію будуєте і колористичні плями дуже врівноважені і гармонійні.
Дякую.
Ви, ну, правда, молодець,
Дякую.
Англійською погляд блиск. Молодець.
Ще трішки.
А розкажіть дещо про цей об'єкт.
Це є такий дивний об'єкт, який вже має в собі якесь наповнення. Це чудо-клітка. Я її робив з палок. Я ходив в ліс, в святий ліс Замлиння, шукав спеціально, щоб всі палички були рівні, бо я розумів, що по-інакшому вони не вийде, щоб вона була кубічної форми, так? От. Багато палок назбирав, скріпив їх нитками, всілякими мотузками і зробив таку конструкцію. Потім черпаний папір, тобто пап'є-маше. От, це все висохло і потім я змалював. Сама концепція, так? Це інтерактивна зона, називається трансформаційні грати. Ви можете спочатку, можливо, злякатись, бо це грати, тобто, значить, в них треба когось посадити чи щось. Але я теж пропоную поглянути на грати під іншим боком, як на зупинку між чимось і до чогось. І перед чимось або після чогось. От, і в даному випадку це, це страх. Ці грати, вони не несуть в собі ціль щось полонити, вони несуть в собі ціль перетримати, переварити і відпустити далі в світ. От, і я маю на увазі якраз таки наші страхи.
Тобто зупинитися, на мить зупинитися і осмислитись.
Я буду так, зупинитись, переварити. Знаєте, як наш живіт переварює, так само тут є рот, і це теж можна такий шлунок, умовно.
От, я вам буду зараз показувати такий е, міні-приклад, майстер-клас, як цим користуватись, щоб ви всі понамальовували обов'язково, тому що е, навіть якщо ви нічого не боїтесь, все рівно щось намалюєте, може. Я, я не вірю, що ви... Ми всі щось боїмось потрошки. Може, взагалі на мінімальному рівні, але щось може бути. Може, трепет якийсь. Добре. Е, ця клітка...
Увага, друзі, увага! Чарівний момент у нас як, ну, власне, з ящиком.
Так. У нас є такі шаблони у формі клітки. Так? Е, сама концепція вже, як використовувати цей шаблон по-іншому, прийшла мені декілька днів тому. Але основна експозиція така. Я малюю тут свій страх на такій стороні, щоб вона нічого не обмежила, так? От вона пуста, ви можете звернути увагу. Я намалював страх. Наприклад, якась пташка червона вийшла, може якийсь фенікс, може я боюся згоріти. От. І я піднімаю тут світло, і я бачу, що мій страх вже в клітці. От. І далі я кидаю його у цю білу клітку. Знаєте, як в Гаррі Поттері, коли кидали е, в той вогонь, і воно так згорає, і там, знаєш, фокус. От, і вона вам не переварить цей страх, знаєте, просто бо ви... Бо ви...
Тобто ця чарівна клітка щось робить з тими страхами, такого чарівного, і вона їх перетворює на позитив.
Так. Зараз поясню, що.
Так? Чи що? Чи ви їх Вона є, долучає до неї свою силу.
Ну, на свою силу, да, скоріше. Позитив, силу.
Друзі, але я вам скажу таке, от нема в світі нічого нового, все, все вже колись щось було. Ви знаєте що? Ви, напевно, цього не знаєте, але в японській традиції є така річ. В них існують такі пагоди, вони можуть бути срібні, от в мене є срібна, наприклад. Срібні, вони можуть бути керамічні, вони мають там дірочки, і верхня частинка ось оцього відкручується. І туди, в ту пагоду, японці кладуть папірчик і пишуть там побажання. Побажання там для дітей, для своєї сім'ї, сокровенне побажання. І закручують. І воно стоїть. І це пагода. І через, а там є дірочки. І через ці дірочки енергія, енергія і, і набуває це якби правди. Тобто, а тут сучасний художник, ну, взяв і вирішив свою, свій формат, вже не пагоди, а ось такого об'єкта. Я не хочу сказати, що це клітка. Це не клітка. Що це таке може бути, друзі, як ви вважаєте?
Пропозиції, можливо.
Пропозиції, що це таке?
Ідеї. Ну, звичайно, я розумію.
Якщо не клітка.
В кожного своє бачення, да, суб'єктивне. Е, можете мені потім підійти сказати, може, я вже наркоманія.
Серце.
Ну, це серце, це е, скарбничка якась. Це скарбничка.
Сьогодні вона мені допомогла все це сюди привезти, все, що тут.
То, друзі, обов'язково послухайте Влада, напишіть своє і киньте. Ми тоді наприкінці проєкту побачимо, що станеться з нашими страхами.
Можна ще два слова останні про, саме про процес. От ми закинули, і звичайно, що магії такої не станеться, у вас ніде не зникне цей страх, просто бо ви його туди кинули, так? Ви маєте нести в собі цю ідею і в це вірити певним чином, і це вже буде якось впливати. Тобто так воно працює наше підсвідоме. От тому обов'язково вірте в те, що ви робите, і вірте в мене і в мою пропозицію вам сьогодні. Дякую.
Ну що ж, товариство, уявіть собі, що певний час, а це буде, напевно, достатньо тривалий час, місяць, два, може й навіть три, бо інколи у нас ця платформа триває достатньо довго. І уявіть собі, що ці площини, емануючі, активні, завзяті, там багато можна про них говорити, яскраві, вони будуть давати, надавати тональність всьому музею, глядачу, який іде, побачив ось цю тональність і відчув її, і зайшов з такими емоціями уже мистецькими, якимись такими особливими, зайшов і пішов оглядати наш музей, напевно. Це дуже позитивно. Ми дуже дякуємо вам. Друзі, ми дякуємо. Друзі, ну, до речі, у нас якісь виходять монологи тільки. Можливо, хтось із вас хоче сказати декілька слів, хоче побажати просто. Нехай не занурюватися в розшифру-, дешифрування цих творів, але побажати е, добра і побажати цьому художнику.
Що мій тато сказав?
От татові ми надаємо слово першим.
Всім доброго дня.
Доброго дня.
Я дуже вам вдячний, що ви підтримали мого хлопчика. Дай Боже вам всім здоров'я, мирного неба, поскоріше. Але я дякую вам, що ви прийшли на цю зустріч, так гарненько.
Це ми дякуємо вашому сину, що він...
Я вже звільнився, я провоював трошки. Але більше двадцять вісім років я маю вислугу. А зараз я пішов о, на пенсію. Але сьогодні я всі справи відложив і приїхав до свого хлопчика.
От які тати, які бувають тати.
Так, я тобі дякую, що ти в мене є.
Які бувають тати, слава Богу.
І дякую.
Дякуємо вам, дякуємо.
І дочки мої, і хлопчики, дякую вам, що ви прийшли.
Ні, тут дякувати діточкам не треба, тут треба Владу дякувати, що він їх зібрав.
Дуже приємно. Настільки так позитивно. Так. Я дуже дякую всім, всім, всім присутнім.
Але я вже всім дякував,
Настільки Це дуже гарно, правда? Брат,
Добре, а я ще, окрім такої рідної людини, все ж таки ми привітали, я ще хочу надати вчителям слово Влада. Тут пані Тетяна Мялковська, напевно, ви скажете декілька слів. Прошу вас.
Я хочу сказати про Влада е, з того боку, коли його, мабуть, мало хто бачить. Е, в роботі з дітьми і в роботі з такими ж самими молодими, як сам, як сам Влад. По-перше, це є дуже цілісна особистість. Влад є дуже мудрою людиною, який вміє балансувати роботу і зберігати свій, свій ресурс, свою концентрацію уваги і свій коефіцієнт корисної праці, який є сто зі ста. Влад, не дивлячись на те, що він дуже багато волонтерить, він дуже багато працює з дітками, він дуже багато працює над собою і над мистецтвом, і над творчістю. І його завжди можна побачити при якійсь роботі. От я ніколи не бачила, щоб він був, ну, останнім часом, принаймні, щоб він був не зайнятий. Він сидить за планшетом, він займається йогою, він сидить за книгою, він працює з людьми, з дітьми, і це є дуже-дуже похвально і великий приклад для інших. Наприклад, для мене це є приклад, як вміти себе так якось зайняти.
Організувати.
Так, і е, мої враження. Е, я бачила, весь час слідкую, підписана на всі мас-медійні канали Влада. Я там завжди спостерігаю, читаю, коментую, бо мені не байдуже ця людина, мені не байдуже його думки, його творчість і розвиток. І я хочу бути свідком його життя. Тому я так акуратно слідкую, відслідковую, і я хвилювалася, тому що масштабувати ескізи, зроблені на планшеті за допомогою тим більше технічних засобів, ну це є дуже складна, насправді дуже складна робота. І коли я прийшла сюди і я побачила великий масштаб, це три на чотири метра помножено на чотири, і я пригадую ті ескізи, які були маленькі, вони, по-перше, збереглися практично один до одного, і вони виглядають дуже поважно. І я би хотіла бачити такі розписи на стінах, я би бачила такі мурали, я би хотіла бачити такі шпалери, пофарбовані будинки для старості, будинки для дітей і місця, де є е, не зовсім радісний настрій. От я би хотіла бачити їх в таких кольорах, в таких розписах. Тому я хочу побажати добрих поціновувачів з добрим смаком, з гарними переконаннями і з добрим кошельком, щоб Владу замовляли стінописи, щоб Владу замовляли одяг, і я хотіла би бачити колекцію одягу в майбутньому, бо він би був класний, я знаю, що Влад дизайнер. І я би хотіла бачити це на максимальній кількості мультиплікації, а також принт, принтерного друку. Тому тобі успіху, добрих партнерів, розвитку творчості і саме головне особистого щастя, бо я знаю, що твоє піднесення – це любов.
Все буде.
Дякую. Дякую.
Я навіть не сказав.
Можливо, можливо, у когось із друзів є якась порада чи побажання, чи щось таке, то ви зголошуйтесь, товариство, а наразі я передаю мікрофон пані Лесі, і вона, як завжди, приготувала чудовий подарунок від музею. Це чудові квіти білі, як білі аркуші, на яких потрібно писати історію життя.
Такі, такі чисті білі квіти, знаєте, є відчуття такої чистоти Влада душі, такої тут зелена така, чомусь мені хотілося саме ці квіти. І тут футболочка, щоб ви про нас не забували, наші волинські солодощі, і як стати іменем книга тут присутня, і тобто, я думаю, це Віктора Корсака книга, я думаю, це наш, у нас був такий проєкт, я думаю, що ти вже вписав своє ім'я і поступово в наше луцьке життя, і дай Боже, в життя всієї України, і в майбутньому, і, і, і поза межами України, так що будеш читати і надихатися.
Дуже актуальна книжка, друзі.
Так, так, то наші також виставкові проєкти, так що все разом.
Роздивитесь, будете мати можливість ознайомитись.
Боже. Все, дякую. Тепер усіх ще, ще нагадую, що у нас сімнадцятого числа на сімнадцяту годину розпочинається ніч в музеї Корсаків, і там також буде Владова площадка, так що всіх запрошуємо на ніч в музеї Корсаків, і так само Влад буде працювати і, можливо, чиюсь душу трошки підгріє, як арт-терапевт, такий молодий, гарний арт-терапевт. Так що всіх запрошуємо.
Ну що ж, слава, слава, слава мистецтву, друзі! Вітаємо Влада, спостерігаємо за його творчістю.
І, і я сама також подумаю, що, що, що туди плюнути. Всіх запрошуємо.
Ну що ж, дружнє спілкування.
І запрошуємо по, по, по келиху вина, водички випити. Так що.
Водичка.
Що, поїхали?
Всіх, так, давай.
Поїхали чи всі, чи всі хочуть ще далі слухати?
Малюйте.
Вже забагато.